Історія починається підлітковим бунтом. Доброї ночі всім, вигнаним і забутим, чию любов боги трактували як злочин. Доброї ночі всім, доброї ночі. Добрих доріг усім, кого біси забули. Всім, хто не став триматися за минуле, хто підбирав ключі до перемоги. Доброї дороги, доброї вам дороги. Історія тримається сонячного боку, щороку оновлює течію глибоку. Щороку ти з нами, радости й надіє. Історія діє, чуєш? Історія діє. Історія тримає нас із тобою, як набої. Ми пам'ятаємо все, ми обоє. Час починати все з нової сторінки. Плачуть уночі покинуті нами будинки. Іди з чорних доріг і підвісних мостів, і ти вже не чекаєш рятівних листів. Коли світиться ніч, гаряча і густа, коли ти залишаєш золоті міста. Кожні слова твої звитяжні й непереможні. Доброї ночі вам, біженці й подорожні. Порожні міста, з яких вигнали нашу свободу. Я звик сприймати твою увагу як нагороду. Доброї ночі всім, хто нині ночує не вдома. Неба, ніби плавця, торкає судома. Потому буде втома, потому буде застуда. Історія така ненадійна споруда. Історія прокачує нашу ранкову радість. Історія вчить опиратись і не озиратись. Я завжди сприймав як образу твою недовіру. Хто визначить міру терпіння? Хто визначить міру? Мир усім, хто не має даху над головою. Мир усім, хто має щастя говорити з тобою. Сонце встає над підірваними мостами. Наші міста завжди залишаються з нами. Лінія Маннергейма. Міста. Читала Хеля.